Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Дипломатичний нокаут. Президент Азербайджану зірвав зустріч із Путіним у Петербурзі. Саміт Ес ен де перетворився на фарс. Такого ляпаса Путіну ще ніхто не давав. Паніка у Кремлі. Пєсков виправдовується після гучної відмови Алієва. Геополітичний вирок Кремлю. Союзники тікають, а Росія втрачає Кавказ і Азію. Це кінець російського впливу. Алієв запускає ланцюгову реакцію розвороту всіх колишніх друзів Путіна на Захід. Усі деталі розповімо за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Ігнор рівень Бог. Президент Азербайджану демонстративно плюнув на Кремль і відмовився їхати до Росії на саміт за участі Путіна. Алієв проігнорував зустріч глави держав С Н Д, яка відбулась двадцять другого грудня в російському Санкт-Петербурзі. Причину повідомили в адміністрації президента Азербайджану із посиланням на державне агентство «Азертадж».
Глава нашої держави не зможе взяти участь у неформальному саміті глав держав С Н Д, який відбудеться сьогодні в Санкт-Петербурзі через щільний робочий графік.
У Кремлі зробили хорошу міну при поганій грі. Там заявили, що із розумінням ставляться до скасування візиту Алієва до Санкт-Петербурга. Про це поспішив повідомити прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, намагаючись згладити очевидний дипломатичний провал.
Абсолютно с пониманием относимся. Действительно, у всех глав государств очень, очень напряженный график, тем более в декабре, в преддверии Нового года. Мы продолжаем развивать наши партнерские отношения конструктивного сотрудничества с Азербайджаном, и Азербайджан также продолжает участие во всех форматах сотрудничества.
Раніше у Москві запевняли, що чекають на Алієва та активно готуються до його приїзду у Петербург. Однак у ЗМІ зробили очевидний висновок. Алієв відмовився їхати до легітимного президента Р Ф Володимира Путіна. Нагадаємо, відносини Москви та Баку різко загострилися після того, як Росія збила азербайджанський пасажирський авіалайнер у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. А дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року Путін у розмові з Алієвим відмовився повністю визнавати провину Р Ф, переклавши катастрофу на появу українських дронів.
Технических сбоев самой системы П В О России. И две ракеты, которые были выпущены, они не поразили напрямую самолет. Если бы это произошло, он рухнул бы на месте. А взорвались, может быть, это была самоликвидация, в нескольких метрах, где-то примерно в десяти метрах. И поэтому поражение произошло, но главным образом не поражающими элементами боевыми, а, скорее всего, обломками самих ракет. Первое заключается в том, что в небе находились, находился да, Украинский беспилотник. Мы вели сразу три таких беспилотника, которые пересекли границу Российской Федерации ночью, в день трагедии.
Ще два з половиною місяці тому Алієв і Путін заявляли про нібито подолання кризи у двохсторонніх відносинах. Тоді російський лідер клятвено обіцяв покарати винних у авіакатастрофі та виплатити компенсації постраждалим. Але Москва так і не зробила жодного кроку у цьому напрямку.
Все, що необхідно в таких трагічних випадках, буде зроблено з російського боку щодо компенсацій і буде дана правова оцінка діям усіх посадових осіб.
Баку чекав на справедливість, а отримав тишу. Ці обіцянки повністю збіглися із ключовими вимогами Азербайджану – компенсації та покарання винних. Однак за минулі місяці Москва так і не повідомила ні про хід розслідування, ні про притягнення винних, ні про реальні виплати. Ем зе ес Росії лише заявляв про страхову виплату авіакомпанії, що в Баку визнали маніпуляцією та підміною понять, підкресливши, страхові виплати – це не компенсація. Імперія розсипається, а союзники тікають. Війна проти України стрімко знищує вплив Путіна. Колишні республіки ес ер ес ер масово відвертаються від Москви і тягнуться до Китаю, Є С та Туреччини. Про це прямо пише Блумберг. За словами директора центру Карнегі Росії Євразії Олександра Габуєва, цей розворот від Кремля спричинений страхом.
Країни намагаються мінімізувати ризики та шукають способи віддалитися від Росії настільки, наскільки це можливо.
Кремль втрачає Центральну Азію швидко та необоротно. За останні два роки торгівля Китаю із п'ятьма центральноазійськими республіками зросла на третину. У червні Сі Цзіньпін відвідав Казахстан, а в серпні президент США Дональд Трамп запросив лідерів Вірменії та Азербайджану до Білого дому після сприяння мирній угоді між ними. Туреччина також активно включається у перерозділ впливу.
Росія вже не може демонструвати силу за кордоном, коли всі ресурси поглинає війна в Україні. Їхні можливості розтягнуті до межі, і головний пріоритет – це війна.
ЄС уклав стратегічне партнерство з Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Таджикистаном і Киргизстаном. Йдеться про інвестиції до дванадцяти мільярдів євро у транспорт, енергетику та критично важливі мінерали. Крім того, країни регіону зобов'язалися посилити контроль для запобігання обходу санкцій проти російського ве пе ка. Неочікуваний поворот зробив і Алієв. Азербайджан став на захист України. І тут справжній шок для Путіна. Підтримка зе ес у зброєю та боєприпасами стає реальністю. Вплив Росії на Кавказі остаточно зруйнувався. Кремль втрачає контроль над регіоном, і це лише перший удар у ланцюзі катастрофічних поразок. Усі деталі не пропустіть. Далі.
Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї Україні та відправити на фронт свою радянську техніку. А у ЗМІ з'явилась інформація, що в Азербайджані розгортається серійне виробництво артилерійських боєприпасів для України.
В Азербайджане накопилось довольно много вооружений, как еще Советского Союза, а так и уже тех вооружений, которые Азербайджан покупал, готовясь вот, к деоккупации своей территории. Сказать, что там прям очень много вооружения, учитывая наши масштабы фронта, ведения войны, конечно, нет. Вот. Но для Азербайджана эти цифры довольно такие солидные и внушительные.
Після того, як над Грозним росіяни збили азербайджанський літак і не визнали провину за скоєне, Азербайджан вийшов на стежку війни. Президент Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Я думаю, в самом Азербайджане прекрасно помнят, кто принес войну на ихнюю землю. Что формально, да, это была Армения, да, оккупация Нагорного Карабаха, но полную военную, политическую, финансовую поддержку осуществляла именно Российская Федерация. Да и более того, а кто контролировал оккупированный Нагорный Карабах через псевдомиротворцев? Ну, русские.
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений. Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
В Росії також не відставали і почали жорстоко розправлятися з представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
В Баку арестовали несколько журналистов пророссийского издания, напрямую обвинив их в связи с эф эс бэ и с российской разведкой, что они осуществляли агентурную разведывательную деятельность на территории Азербайджана в интересах Российской Федерации. Ну, то есть такая определенная асимметрическая ответка.
Але справжнім ударом нижче пояса стало підписання Азербайджаном і Вірменією миру в С Ш А. Вони повністю проігнорували Росію як постійного партнера та посередника. Вплив Росії на Кавказі сходить на нівець.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Российская Федерация вот чувствует, чувствует свою слабость позиции, чувствует, что повлиять на Алиева, на Азербайджан она, по сути, никак не может. И мы видим, что она начала обстреливать инфраструктуру, которую, на, на газовую, которую использует Азербайджан уже на территории Украины в Одесской области.
Тепер Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні. Поки що Азербайджан надає Україні виключно гуманітарну допомогу, але все дуже швидко може змінитись.
На данный момент мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму сорок миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
По инсайдерской информации, там может быть несколько сотен единиц, не смерчей, градов, градов, да, вот, а смерчей, по-моему, что-то около восьмидесяти. На самом деле такое усиление техники на конкретном участке фронта может довольно усилить серьезно наши позиции. Плюс там есть, скажем так, сотнями избирается и военная техника еще советского образца, те же бэ тэ эры, те же бэ эм пэ, что также было бы для Украины абсолютно не лишним.
Враховуючи все нові спроби росіян шкодити Азербайджану, дуже скоро азербайджанська зброя може з'явитися на українській передовій.
Росія витісняється із ключових маршрутів. ЄС розвиває нові торговельні шляхи через регіон з Китаю до Туреччини та далі у Європу, оминаючи Росію. Країни Перської затоки посилюють свою присутність. Вірменія заморозила участь у військовому альянсі з Москвою та заявила про прагнення до ЄС. Більше того, Єреван відкриває кордон із Туреччиною, що ще донедавна здавалося неможливим. Президент Казахстану Токаєв відмовився підтримувати країну Р Ф проти України та заявив про підтримку міжнародних гарантій безпеки для України. Детальніше далі у сюжеті.
Президент України Зеленський та президент Казахстану Токаєв зустрілися у Нью-Йорку вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На полях Генасамблеї О О Н Токаєв заявив про те, що настав час сідати за стіл переговорів, хоч і прямо не засудив Росію.
Kazakhstan remains concerned by the Ukrainian crisis, continues to seriously harm civilians, damage global trust, and undermine international security.
Казахстан по-прежнему обеспокоен кризисом вокруг Украины, который продолжает наносить серьезный ущерб гражданским лицам, подрывать глобальное доверие и ослаблять международную безопасность. Тем не менее, следует продолжать двусторонние и международные дипломатические усилия по разрешению данного конфликта.
Nonetheless, bilateral and international.
Казахстан начебто дотримується нейтралітету у питанні російсько-української війни та пропонує свої посередницькі послуги.
Казахстан изначально предложил свои услуги в качестве Возможно, посредника или же место для проведения переговоров между двумя противоборствующими сторонами. Эта позиция не изменилась.
Але, як кажуть, диявол криється в деталях, а деталей у відносинах Казахстану з Росією та Україною багато. Наприклад, Казахстан відмовився від співпраці з Москвою для будівництва АЕС, їх побудує Китай. Також, за словами казахської влади, вони заважають Росії обходити західні санкції.
Мы предпринимаем меры для того, чтобы наша территория не использовалась для обхода этих санкций. Различные меры предпринимаются, в том числе отслеживание товаров, онлайн-отслеживание товаров, в том числе создание специализированного веб-сайта, на котором можно сверить наличие той или иной компании, того или иного товара в санкционном списке трейдрадар точка кз. Я думаю, все наши экспортеры знают об этом и, соответственно, придерживаются этого.
А президент Токаєв заявив, що не визнає легітимності так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
Звісно, російські політики та пропагандисти не можуть пережити такої зухвалості і регулярно погрожують Казахстану війною, заявляючи те саме, що і про Україну, що нібито це споконвічно російські території.
И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь.
Ситуация на Украине четко отзеркаливается на Казахстан. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными.
Там в Казахстане полагают некоторые, что мы в перспективе хотим по украинскому, как они говорят, сценарию отжать у них Северный Казахстан. Ты как считаешь, у нас были такие планы? Есть ли у нас расчет на это?
Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли. Это промышленный край. Это города, которые строили наши, наши предки. Вот. Почему мы их подарили в девяносто первом? На основании чего?
За це в Казахстані створили список громадян Росії, яким заборонено в'їзд на територію країни. У цьому списку є з десяток депутатів Російської Держдуми, а також одіозні Тіна Канделакі, ідеолог руського міру Дугін і покійний чоловік пропагандистки Сімоньян.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? Украину гляньте внимательно.
Подумайте серьезно. Если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопами, и вам за это не будет ничего, <laughs> вы ошибаетесь.
Про те, що Росія має військові плани на Казахстан, посилаючись на дані розвідки, неодноразово заявляв і президент Зеленський.
Так вот, информацию мы получали от того, что среди их приоритетов это балтийские страны, это Молдова, это Казахстан. Это самые близкие цели Российской Федерации.
Президент Казахстану заявив, що припинятиме спроби сепаратизму, а казахські депутати пішли далі і заявили претензії на території, що перебувають у складі Росії.
Мы, будучи ответственными гражданами, должны противостоять любым проявлениям радикализма, экстремизма и сепаратизма, быть деликатными и в то же время жесткими, быть в конечном счете справедливыми.
Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не, не Новосибирск, это Ногайсибирь. Это наши казахские территории. Тюмень – это Тюмень, это южные края Золотой Орды. То есть еще за Тюменью выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбор. И когда-то он был столицей казахской, казахского да. государства.
Також було багато різної інформації від розвідки. Наприклад, що Путін вимагав від Токаєва постачати озброєння для війни з Україною, а після атак українських безпілотників по нафтопереробним заводам випрошував бензин у Казахстану. При цьому Путін постійно принизливо плутає ім'я по батькові Токаєва і, ймовірно, робить це навмисно.
Всем известно, что президент Казахстана Кемель Жомартович Токаев обратился за помощью к членам Организации договора о коллективной безопасности. Вот Кемель Жомартович Шамилевич выступал и... А, а, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, очень рад вас видеть. Вот Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что где-то двадцать семь миллиардов. Уважаемый э, Кемель Жомартович Кеми, э, Касым-Жомарт Кемелевич.
В планах Путіна було втягнути Казахстан у так звану союзну державу за прикладом Білорусі, але в нього нічого не вийшло. Токаєв тільки висміює подібні пропозиції.
На днях президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно.
Навіть ті, хто начебто були найближчими союзниками Росії, розуміють, що довіряти терористам та вбивцям неможливо, а тому потрібно тримати їх на відстані і по можливості підтримувати тих, хто їм протистоїть.
Більше того, минулі переговори Трампа та Сі Цзіньпіня мали головну мету – зменшити підтримку Росії з боку Китаю. Китай фактично витісняє Росію із Центральної Азії. Ось такі справи.
Китай і Росія – хто ж вони? Союзники чи партнери за розрахунком?
И в наших есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
Публічно Пекін говорить про партнерство, але на ділі зменшує залежність від Москви і посилює контроль над її територіями.
Это ситуационные партнеры, партнеры. Китаю выгодна сырьевая сторона Российской Федерации, Российской Федерации нужна технологическая сторона Китая. Более того, Путин готов выполнять специфические задачи как Китая, так и стран глобального юга в противостоянии с американцентричным миром. И если Россия готова разбивать лбом эту стену, своим лбом, а не чьим-то другим, то, я думаю, конечно, Китай будет не против и принципиально будет стоять в стороне и смотреть.
Водночас Китай і досі не засуджує вторгнення Росії в Україну. Сі говорить про мир, але не називає Москву агресором і продовжує економічну співпрацю.
Мы же прекрасно понимаем, чем слабее Российская Федерация, тем более комфортно она для Китая. Потому что в России чем становится все меньше и меньше аргументов для какого-то, ну, паритетного диалога. Поэтому все, что происходит, оно происходит сейчас, ну, в таком стиле конфуцианства, если хотите, да, когда Китай готов подождать. И все, что происходит, оно по большому счету в, в рамках стратегического планирования и стратегических интересов Китая.
А що ж з цього приводу думають Сполучені Штати?
Хочете, щоб Китай тиснув на Росію, щоб вона припинила війну? Я хотів би, щоб Китай нам допоміг у питанні з Росією. Ми ввели дуже серйозні санкції проти Росії. Думаю, санкції дійсно кусаються. Вони дуже жорсткі. Але я хотів би, щоб Китай нам допоміг. У мене, як ви знаєте, дуже хороші стосунки з головою Сі. Дійсно хороші.
І чи зможуть та чи захочуть США тиснути на Китай у цьому питанні, не менш важливо. Адже наступна зустріч глав держав може відбутися вже на початку наступного року.
Нет, вопрос так не стоит. Почему? Потому что если выстраиваются конструктивные взаимоотношения между Штатами и Китаем, да, тогда вопрос не стоит про давление одной из сторон а, на другую. Как раз в балансировании вот этих интересов между, ну, Китаем и э, Соединенными Штатами Америки и лежит э, ключик, ну, того самого давления на Российскую Федерацию.
Але переконати Китай допомогти у вирішенні війни – це, як не дивно, справа не США, а України. І цей процес вже розпочався.
Кислица, первый зам иностранных дел Украины, сейчас находится где? В Китае. И буквально сегодня выставили уже совместную фотографию с послом Соединенных Штатов в Китае. То есть с большой вероятностью сейчас украинский МИД, украинские дипломаты будут налаживать взаимоотношения с Китаем через Соединенные Штаты Америки.
Показовий момент – економіка. У Китаї знижується попит на нафту, через що ціни опускаються нижче комфортного рівня для російського бюджету. Пекін не намагається підтримувати ринок заради Москви. Він діє виключно у власних інтересах.
Сейчас Китай все больше и больше берет под пол-, под полный, ну, по сути, монопольный контроль Российскую Федерацию. Медленно, но уверенно, потому что одно дело насаждать какие-то политические решения, а другое дело, когда Российская Федерация полностью и всецело, ее, прежде всего, военно-промышленный комплекс, ну, зависит от Китая, от чипов, от оборудования и так далее и тому подобное. Поэтому, собственно, через поглощение России, российской экономики, Китай полностью поглощает и Россию.
Паралельно Китай посилює вплив у Центральній Азії. Інвестиції, транспорт, енергетика – все це витісняє Росію з регіону, який Кремль десятиліттями вважав своїм.
Российская Федерация уже от Китая никуда не денется. Она уже в статусе младшего партнера, и Китай уже может с Российской Федерацией говорить с точки зрения силы и с точки зрения, по сути, ну, ультиматумов. Но внутренних, не публичных. Ясное дело, что у них там публично все хорошо, красные дорожки, но, поверьте, разговоры между ними не самые приятные.
І без єдиного пострілу Китай відбирає російські території.
А китайцы давно заявляют, он Байкал-то наш. Я говорю, так правильно, они скоро скажут, что Крым наш.
У східних регіонах зростає частка китайського бізнесу. Заходять компанії, переїжджають підприємці, формується економічна і демографічна залежність від Пекіна.
Они и так всеми нашими ресурсами, золото, уголь, нефть, газ, всем пользуются. Она мировая держава, мы живем в нищете.
И вот тут, кстати говоря, заключается одна из сегодняшних точек ихнего конфликта. Ну, потому что это, ну, безумно не нравится Путину, а, потому что Россия теряет субъектность, Россия теряет вес, а, и всем уже невооруженным взглядом видна, ну, внутренняя конкуренция уже между Россией и Китаем.
Китай веде власну гру. Він продовжує співпрацю з Росією, але лише на вигідних для себе умовах, водночас зберігаючи діалог зі США. У цій, у цій схемі виграє Пекін, а Путін поступово втрачає вплив і можливості.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі буде ще більше. Будьте в курсі головного та не забувайте ставити лайки. Мирного неба над головою.